Всім привіт, мене звати Віка, і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу зробити обзор на мій зошит. Е, Це цей зошит, там, де ми з вами робили деякі сторінки. Деякі я вже дуже багато яких зробила. У мене вже всі наклейки мої кінчились, тільки осталось чотири. Коротше, давайте почнемо. Жух. Ну, тут просто написано зошит. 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 Тут така обложечка, хто не бачив відео, там, де я роблю вот так, ну, типа, е, сторінки, то дивіться на моєму каналі. Так. Тут просто один. І що тут написано, дивіться. Читайте. Так, мені буде. А, перше вересня тут написано, вам просто погано видно, наверное. Тут зошит, така прикольна картинка самої мами. Кстати, це три зошити, ті, що лишилися. Ну, давайте почнемо. Перша сторінка я вам вже показувала, але я все одно ще раз покажу. Тут двадцять шостий е, останній місяць був і дві тисячі двадцять перший був. А зараз дві тисячі двадцять другий. Перше в мене було веселе. Я сюди ще клеточки такі наклеїла, не знаю. Можна щось написати. Даже зараз напишу. Раз, два. Я взяла ручку от. Зараз підпишемо. Ех. Зараз відкрию колпачок. О, все, я відкрила вже. І напишемо, наприклад. Е, странно. Тут є странно. Є, блін. Так, подивимося. А, сімейне і любовне напишемо. Тут тільки скорочено. Любовне. Любовне. Сімейне. Ну, тут скорочено напишу все. Тут виходить веселе, е, любовне і сімейне. Ну, сіме написала. Далі це квіткове класне, це я вирізала. Це в нас сумне. Спокійне. Знаєте, такий мішка от красивенький. Ну, підходить, скажіть. Під спокійне. Странне. Тепле, ну він теж підходить. Подарочне. Тут подарочок, якщо ви не побачили. І снігове. Бо тоді, мабуть, був сніг. <laughs> Я тоді бувало, що неправду писала. Так, друга сторінка це ми вроді би з вами робили сторінку. Тут було двадцять сьоме вже.
Вот. Снігове, веселе, откриткове, странне, да? Странне, да. Йолочне, святкове, новорічне, іграшне, подарочне. Все, вот такі вот наклеечки тут. Друга сторінка, ой, третя, <laughs> точніше, сторінка. Це було двадцять восьме вже. Ну, тут по порядку вони так йдуть. Святкове, тепле, подарочне, животне. Типа, я ж животних тоді брала, типа гралась. Так, откриткове, странне, сумне, снігове і суперове. О, кстати, візьму на заметку собі. І теж писати. Так. Це, кстати, було день народження Макса, і це я показувала. Дивіться, скільки я вам ще покажу. Так, це звідси, да. Подивіться. Так, це було двадцять дев'яте і мультяшне, подарочне, откриткове, день народження Макса. Странне, класне, животне, снігове і тепле. Далі це тридцяте. Підготовка до Нового року, тому що це був, типа, тридцятий ж день і тридцять першого вже Новий рік, дві тисячі двадцять другий був. Далі це снігове украшення, типа украшали мій дом, ёлочне, дружне, прикольне, сумне, животне і откриткове. Следующая сторінка. Бррр. тридцять перше, ура, тридцять перше. Так. Новорічне. Дідо Морозове я придумала. Прибиральне. Сюрпризне, прикольне, откриткове, подарочне, странне, вкусне. Ребята, вибачте, я ставила відео на паузу, до нас мандрівники приходили. Так, сяду нормально. Так, тридцять перше тут. Новорічне, Дідо Морозове, прибиральне, тому що я тоді прибирала, откриткове, подарочне, прикольне, сюрпризне, вкусне і странне. Дальше. Одинадцяте я разними ручками, як ви бачите, писала. Було снігове, нове, е, прекрасне, любовне. Це моя, кстати, самодільна наклейка. Хто не бачив, я малювала б тоді панночку. Так. Кстати, якщо зможу, оставлю ссылку в описании ролика на самодільні наклейки. Підготовлене, якесь таке животне. Під Поздравительне, сумне. І тут, якщо хто не бачить, це просто круг білий. І подарочне. Все. І друге число далі. Тут я просто вот так от клеїла. Так, які настроєння в мене були сьогодні? Суперове, сумне, сімейне, класне, кльове, подарочне, непонимательне, наклейне, животне, подарочне, кльове я казала вроде бы, їсне, прикольне і странне. Тільки я тут написала одну Н. Це стігове, саме велика наклейка моя була. Откриткове, странне, животне, прекрасне, прикольне, странне, день народження Вероніки. І тепле. Все, далі. Дивіться, тут вообще було розрив мозга. Кльове. Я вам буду тако показувати, бо мені лінь читати. Вот так, короче, вот. Хто, кому интересно, можете прочитати. Вот. Мені просто лінь читати. Стільки багато. Давайте дальше. Фух. Так. Ну, тут такі вот наклеечки. Я просто вам наклейки буду показувати. Такі наклейки. Тут такі наклейки. Вообще тут такого наклеила. <laughs> Странно. Тут вообще багато. Тут нормально так. Це одинадцяте. Тут я, кстати, такі о прикольні наклейки. Це татушки, я їх також роблю. Це от уморні, типу, вот такі от. І ця, яку я сьогодні робила. Сьогодні тринадцяте. Ну, наверное, воно вийде вже чотирнадцятого. Знаю мій телефон. Ну, це все. Хто хоче продовження, щоб я зняла, як я буду завтра робити це, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на колокольчик, щоб мої нові відео не пропускати. Всім пока! Пока-пока! I love you! Люблю вас!